Готується партія на загрузку фури інвалідних колясок.
Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія. 548-й день повномасштабної війни в Україні проти Росії. 548-й день геноциду українського народу. 548-й день відданості та відваги. 548-й день. Ця цифра нагадує нам про ту тривогу та напруженість, яку відчуває наш народ, про безмежну відданість, з якою ми боремося за нашу незалежність. Але сьогодні я хочу поділитися з вами історією іншого фронту – фронту допомоги та волонтерства.
Всім добрий ранок. Вчора вечором до мене позвонив мій товариш, недавно познайомилися в Драмені. Може, зараз вас познайомлю. Ось, сказав, що є пару місць на водіїв буса, легкого буса на категорію Б, на допомогу для України збирати речі по Норвегії. Враховуючи, що в мене ще інтропрограма не почалася, то я зразу сказав так. І от зараз ми їдемо на місце забирати машину.
Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава! Новина прилетіла в хату, програє нам малий
Прийшов на місце. Напевно, тут десь будемо брати буса. Ось, не знаю де, чекаю людину, вона вже скаже. І нам видали бусик електричний. Сказали зробити обов'язково фотографію перед тим, як сідати за кермо. Прописували на мене. Бачите, електричний. Зараз обов'язково перефотографувати всі сторони. Ну, це по контракту у них виходить. Все закрито. Ага, тут електричний. Опа, чик. Все. О, дивіться, орендований автомобіль. Красота. Дверку закриємо. А з Нава теж маємо забрати, да?
Перше.
Нав, це ця організація, да? Це ж.
Да, все, що тут.
Ага. То куди зараз їдемо?
Зараз ми їдемо там, де НАФ.
диктатор. Вороги плачуть і riдають та від страху.
Завелися гучно наші БТРи, на червоній площі пам'ятник Бандері. Переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекаєм. Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем.
Ось такі речі допомоги. Інвалідна коляска, я так поняв, полуавтоматична. Унітаз, ванна. От, не знаю, що це таке, щось теж лікарське. Будемо грузити зараз. От такі унітази з цими з подставками.
Да, він по висоті не влазить.
От ліжко. Спеціально обладнане.
Це зразу можна тако.
Витягується, да?
Воно складається посередині? Чи ні? Чи воно це ні. Це не складається.
Думали, влізе все в один бус, але не влізло, тому будемо робити дві ходки. Зараз готується партія на загрузку фури інвалідних колясок. Ну, тут не тільки інвалідні коляски, тут і інвалідні коляски, і такі переносні туалети. І... Друг, як називається? Забув. Рулятори. Да-да-да. І ось. Да, ходулі. Ось такі ходулі. Якісні. Скоро поїдуть в Україну. Такий сьогодні унітаз грузили. Я кажу, наче Mercedes S-клас. Тут і фен, обдувки, гузна, і пульт. От пульт такий, да, тут є. Коротше, обдув тут, регулятор по висоті. Що тут ще є?
Душ.
Душ є. Ну, коротше, мультикосмольот. Ось такі ще ліжка медичні. Дуже хороші, мобільні. На фронт. От вони повністю розборні. Тут підважується, все автоматизоване. От такі ліжка норвежці віддали. Це сьогодні ми 4 штуки таких загрузили. Грузимо антисептики. Ціла палета медичних халатів. Загрузили повний бус хімічних засобів, точніше медичних засобів. Андрюха.
Bra jobba, gutter.
Харе, tusen takk.
Vi ses, vi har lager nede på Konsum. We don't understand.
Не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні!
Героям слава! До сім'ї герої повернулись і до них рідні пригорнули щастя нам. Більшого не треба, щоби було. Ми підняли в лузі червону калину, боремося всі за вільну Україну. Волонтери, вояки і добровольці, слава нашим переможцям! Буде так зовсім скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава!
Так, закінчується робочий день. Веземо останню, будемо так казати, машину. Насправді там веземо тільки два крісла, тому що норвежці працюють до 3-ї години. Ми цього не знали, тому практично їдемо порожняком. Значить, невеличке оголошення для тих людей, які знаходяться біля Осло або в Осло і ще не на інтропрограмі. Якщо у вас є бажання побути волонтером і виступити водієм для того, щоб перевезти речі, так як ми сьогодні возили, або ж по суботам грузиться фура, тому що колись багато дуже речей збирається, відповідно ці всі речі мають загрузитися на фуру і відвестись в Україну. Ось, тому ви можете прийняти участь у волонтерській діяльності. Посилання внизу цього відео буде. Або посилання зроблю, або телефон, ну, що зробимо, або Google форму, де ви можете залишити свій контакт. І коли знадобиться волонтер, до вас можуть перетелефонувати, або і самі можете уточнити, я вам дам контакт, по якому ви можете зв'язатися і записатися як волонтер. Ну, а на цьому практично все. З вами був канал Магічна Норвегія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі. Не будьте байдужими, включайтеся. Недавно, пам'ятаю, мені коментар писали з приводу того, як ти плануєш там організовувати волонтерську діяльність. Для цього багато ума не потрібно, просто потрібно знайти організацію, включитися і почати працювати. Одне діло говорити словами, друге діло робити. Так давайте будемо всі разом робити. І чим більше будемо роботи робити, тим швидше буде перемога. Слава Україні!
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.